Вже пройшло 1,5 годинки, а тісто моє <laughs> так собі. Відчуває, що вже холодно, треба ховати його кудись, бо вже прохолодно стає. Ось таке гарне-гарне тісто. Ось таке воно. Тістечко хай полежить, а я тим часом зроблю начинку. Забулася. Треба було б спершу зробити начинку. Чи так, кориці. Кориця в мене 15 грамів. Я люблю корицю. І Маринка у нас любить корицю. То я беру оце так кориці. Це тут десь буде гарна повна столова ложка. Може, півтори. Цукор, дівчатка, теж кладу 2 ложки, можна більше. Так, і знаєте, що я хочу ще покласти сюди? Какао. Теж, може, з ложку. І оце така в мене буде начинка. Гарненько перемішую. Тепер, дівчатка, легесенько, ось так, навіть без качілочки, розтягую це тісто. Воно таке гарне, слухняне, якомога так тоньше. Десь в пів сантиметра товщиною. Довжина десь, ось так довжина буде десь не менше, ніж 50 сантиметрів, а ширина десь 35-40, приблизно так, дівчатка. Гарно було б маслом помазати, ось так поверхню, а я олійкою побризкаю. Так щедро. Але вершковим маслом буде смачніше. Сюди ось так трушу корицю. Кориця, цукор і трішки какао. Какао за бажанням. І кориця теж за бажанням. Хто любить, той ось так трусіть. Все вийде, все буде добре, все буде смачно. Тепер, дівчатка, ось так легесенько скручую в рулетик. Не гармошкою, а ось так в рулет.
Все дуже легко, дівчатка. Головне бажання, і все вийде. Ось так. Можна розрізати ниточкою, ось так, як я. Зараз я покажу. Я й ножиком розрізала. Все вийде. Мені наче ножиком скоріше. Головне, щоб однакового розміру були. Ось так. І викладаю на поверхню. І ножиком теж не гірше виходить. І так далі. Дівчатка, ось так я склала їх. Тепер ось так гарненько розрівняю. І в мене вже духовка розігрівається. Як розігріється духовка 180 градусів, і ці булочки трішки підійдуть, так, ну, гарненько підійдуть. Потім поставлю випікатися при температурі 180 градусів десь хвилин 25, плюс-мінус 25 хвилин. Булочки мої вже спеклись. Я зараз зроблю крем. Значить так, беру десь 2 ложки сметанки, 2 ложки згущеного молока, ще вареного згущеного молочка. Можна нутелли покласти, якщо вона у вас є. Гарненько розмішаю. А ось такі гарнесенькі спеклись сінабони. Тепер зверху поливаю, чи намазую, чи поливаю ось цим кремом. Ну, можна сирний крем зробити, але я не дуже полюбляю сирний крем. А оце для мене в самий раз. Зараз гарненько розмажу. Смакота, дівчата, це не передать. Це я ще не куштувала, а запах вже дуже хочеться скуштувати. Давно я сінабонів не готувала, не пекла. Це дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!